Я живу в тому районі, який недалеко від Антонівського мосту. Десь дня три-чотири ми просто сиділи у підвалі, було дуже страшно. Я включалася в прямий ефір, включалася десь до того часу, поки не викрали мого колегу із сайту. Ми просто зрозуміли, що включатися більше не можна, тому що це небезпечно. Я просто сиділа, боялася вийти з будинку, тому що за мною, за мною теж полювали, е, мені надходили дзвінки, ми моніторили, звідки ці дзвінки, потім перевіряли через спеціальну програму, з'ясовувалося, що це люди, ці люди сидять в Д Н Р. Я намагалася виїхати тричі, і тільки з третьої спроби в мене вийшло. А з двох спроб просто повертали колони.
Почалася паніка, і ми вирішили, що ми не їдемо разом з всіма у цьому натовпі, а трошки почекаємо, хай то пройде. Якісь бахкання е, за стіною і такий тупіт, знаєте, чобіт. І ми зрозуміли зразу, що це вони прийшли до сусіда. Буквально через пару хвилин е, стук в ворота, е, е, вони вибили в брамі там цю в хвіртці за застібку, зайшли і почали стукати в двері.
До нас приходили, командир був такий молодий, десь в районі тридцяти, але такого цивілізованого вигляду. З ним були чоловік десять, ми думали, що буряти, бо ну, о, о, очі розкосі, вони всі озброєні були, і вони сказали паспорти дати, документи, дати телефони.
Я проживаю двадцять кілометрів, селище знаходиться від кордону. Тому нам, звичайно, ну, я скажу так, було страшнувато. Я відкрив вікно і зі сторони кордону з Російською Федерацією, з пункту пропуску Піски, були вибухи, сяйво. Прийшли озброєні люди з колаборантом ночі, постукали у фіртку, я відчинив, мене посадили в автівку. Я думав, що додому я вже не повернусь. Ну, я скажу так, щоб сказати було ні, це було дуже небезпечно для життя. Розпочалися, можна сказати, репресії, кого били, кого вивезли в невідомому напрямку. І йти, звичайно, не, не, не дуже хотілося, але, думаю, прийду, тому що не прийду я, прийдуть вони. Ну, я прийшов, мені зразу запропонували там співпрацю. Я кажу, так, по, по яким законам ми будемо жити? По українським. Ukraine здесь нет, здесь Россия.
сьомого вересня я виїхав, але я думаю, що Україна переможе, відновимо ми і радіокомпанія буде працювати, і газета буде виходити, все буде Україна.